Привіт усім, хто зараз дивиться цей випуск на каналі Тупаріум, присвяченому найдивнішим фактам планети. Сьогодні ми поговоримо про американську правову систему, яка славиться своєю заплутаністю та абсурдністю. У Сполучених Штатах існують тисячі законів на рівні штатів і міст, які просто вражають своєю нелогічністю. Більшість із них були прийняті десятки або навіть сотні років тому через дивні обставини. Багато таких норм досі залишаються чинними, хоча ніхто вже не пам'ятає причин їхнього існування. Я підготував для вас двадцять найбезглуздіших прикладів таких законів із різних куточків Америки. Якщо вам цікаво дізнатися про правові абсурди, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк. А тепер давайте розбиратися, що ж таке вигадали американські законодавці за всю свою історію. Почнемо з міста Денвер у штаті Колорадо, де заборонено позичати сусідам власний пилосос. Цей закон нібито з'явився через конфлікт між двома сусідками, одна з яких ніколи не повертала речі. Тепер уявіть собі поліцейського, який складає протокол про незаконне позичання побутової техніки для прибирання. У місті Гейнсвілл штату Джорджія ви не маєте права їсти смажену курку за допомогою виделки. Місцева влада вважає, що справжню південну курку потрібно їсти виключно руками, інакше ви порушник. Одна туристка навіть була заарештована за це правопорушення в дві тисячі дев'ятому році як жарт. У штаті Міссурі водії зобов'язані тримати ведмедів у спеціальних клітках, якщо возять їх автомобілем. Це правило виникло ще в часи циркових труп, які мандрували містами з дресированими тваринами. У місті Боулдер штату Колорадо заборонено тримати диван на відкритій веранді чи у дворі. Місцева влада вважає, що старі дивани псують естетичний вигляд міста та знижують вартість нерухомості. Штраф за таке порушення може сягати кількох сотень доларів для власників приватних будинків. У Мемфісі, штату Теннессі, жінкам заборонено керувати автомобілем, якщо попереду не йде чоловік з червоним прапором.
Цей закон залишився з кінця дев'ятнадцятого століття, коли автомобілі тільки з'являлися на дорогах. Тоді вважалося, що жінки не здатні контролювати складну техніку без чоловічого нагляду та допомоги. Напишіть у коментарях, який із цих законів здається вам найбільш абсурдним та безглуздим. У штаті Алабама заборонено носити фальшиві вуса в церкві, якщо вони можуть викликати сміх. Історія цього закону пов'язана з інцидентом, коли хтось прийшов на службу в смішному вигляді. Тепер священики мають право вигнати з храму будь-кого з підозрілою рослинністю на обличчі. У місті Чикаго, штату Іллінойс, заборонено їсти в закладі, який горить або охоплений полум'ям. Цей закон з'явився після того, як деякі відвідувачі відмовлялися евакуюватися під час пожежі у ресторані. Вони хотіли доїсти замовлену страву, за яку вже встигли заплатити готівкою чи карткою. У штаті Оклахома заборонено робити страшні або потворні гримаси собакам, бо це може їх налякати. Порушники цього закону можуть отримати штраф або навіть провести кілька днів під арештом. Уявіть, як поліцейський складає протокол про неналежну поведінку перед домашніми улюбленцями місцевих мешканців. У Лос-Анджелесі, штату Каліфорнія, не можна одночасно купати двох немовлят в одній ванні. Цей закон виник через побоювання гігієни та безпеки дітей у багатодітних сім'ях. Але як саме поліція перевірятиме виконання цієї норми, залишається повною загадкою для всіх. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз і поставте лайк. У штаті Айова чоловікам заборонено цілувати жінок довше за п'ять хвилин, без жодних перерв. Цей закон був прийнятий для боротьби з непристойною поведінкою в громадських місцях. Тепер уявіте поліцейського, який стоїть із секундоміром і рахує тривалість поцілунку закоханої пари. У місті Балтимор, штату Меріленд, не можна приводити лева в кінотеатр навіть на поводку. Цей закон з'явився в епоху, коли циркові артисти намагалися рекламувати свої вистави незвичайними способами. Тепер власникам екзотичних тварин доводиться шукати інші місця для спільного дозвілля з улюбленцями. У штаті Вірджинія заборонено лоскотати жінок пір'ям без їхньої письмової згоди та дозволу.
Цей дивний закон виник у часи, коли таке лоскотання вважалося формою домагання чи приниження. Сучасні юристи досі не можуть пояснити, чому саме потрібна письмова згода для такої дії. У Массачусетсі заборонено лягати спати в приміщенні, не зняти перед цим взуття та черевики. Історія цього закону пов'язана з пожежною безпекою та необхідністю швидкої евакуації у разі надзвичайної ситуації. Поділіться своїми думками про ці закони в коментарях під цим відео прямо зараз. У штаті Вашингтон заборонено купувати матраци або будь-яку м'яку меблі в неділю. Це правило виникло через релігійні переконання та традиції дотримання дня спокою та молитви. Магазини меблів досі змушені дотримуватися цього застарілого правила під загрозою великих штрафів. У місті Фінікс штату Аризона чоловікам заборонено носити жіночий одяг публічно без спеціального дозволу. Цей закон був прийнятий для боротьби з тим, що влада вважала аморальною поведінкою. Але сучасні активісти за права людини постійно борються проти таких дискримінаційних норм законодавства. У штаті Небраска батькам заборонено давати дітям пиво навіть якщо воно безалкогольне або слабоалкогольне. Законодавці вважають, що навіть вигляд пивної пляшки може сформувати неправильні звички у дитини. Штраф за порушення цього правила може сягати тисячі доларів та позбавлення батьківських прав. У місті Прово штату Юта заборонено грати на гітарі або іншому музичному інструменті на вулиці. Цей закон був прийнятий для боротьби з вуличними музикантами, які заважали місцевим мешканцям. Але багато туристів і артистів вважають таке обмеження порушенням свободи самовираження та творчості. У штаті Луїзіана заборонено використовувати змій або плазунів для участі в боксерських поєдинках. Цей абсурдний закон з'явився після того, як хтось спробував організувати шоу з екзотичними тваринами. Тепер організатори таких заходів можуть отримати кримінальну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. У місті Міннеаполіс штату Міннесота заборонено розвішувати чоловічу та жіночу білизну разом на одній мотузці. Цей закон виник через пуританські погляди на мораль і пристойність у публічному просторі. Сусіди можуть навіть подати скаргу на вас за порушення цього дивного правила прибирання. Обов'язково напишіть розгорнутий коментар про те, які ще абсурдні закони ви знаєте.
Отже, ми розглянули двадцять найдивніших законів Сполучених Штатів, які досі формально залишаються чинними. Більшість із них виникли через специфічні історичні обставини або лобістські інтереси певних груп. Ці норми демонструють, як правова система може бути заплутаною, застарілою та відірваною від реальності. Багато американських юристів визнають, що тисячі таких законів потребують скасування або серйозного перегляду, але бюрократична машина працює повільно, тому абсурдні норми продовжують існувати десятиліттями без змін. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково підпишіться на канал Тупаріум та поставте лайк цьому відео. Напишіть у коментарях, який закон здався вам найсмішнішим або найбільш безглуздим зі всіх представлених. А також поділіться, чи знаєте ви інші приклади дивних законів із різних країн світу. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних випусках про найнезвичайніші факти нашої планети.